Новий смак від Кока-Кола «Щавель». Свіжо і легко кислувато, як подих природи. Відкрий булькаючий ковток бадьорості, поділись із друзями та відчуй момент.
Новий смак Кока-Кола несподіваний, як знесена будка. Свіжий, зухвалий, без цукру. Справжній пил міста в кожному ковтку.
Тост за пригоди!
Кока-Кола зі смаком
Новий смак Кока-Кола зі смаком козирний туз. Вигравай кожну мить.
Новий смак Кока-Кола. Відкрий лісову свіжість мокрухи, насичене шипіння, легкий грибний аромат і добре знайомий смак, який ти любиш. Кока-Кола Мокруха.
Новий смак від Кока-Кола.
Спершу відчуєш свіжий лайм і ніжну лаванду, а потім класичний смак, який любиш.
Кока-Кола Zero Sugar. Смак Матільди. Спробуй.
Новий смак від Кока-Кола горловий, наче прохолода карпатських джерел і сміливий відтінок м'яти в одному ковтку. Відкрий, відчуй, поділися, коли друзі поруч, звучить ще краще. Кока-Кола.
Смакує як домашній гороховий суп.
І ще й гріє, правда?
Точно, в животі повно і в штанах тепло.
За цей тост.
Новий смак Кока-Кола гороховий суп.
Лімітована серія.
Ніколи не думала, що кола може бути такою свіжою. Це щось нове.
Зустрічай Кока-Кола зі смаком 100 як діда. Та новий Кока-Кола зі смаком розірваний нолик. Відкрий, дай пінці вибухнути і відчуй, як освіження розриває шаблони. Смак, що розірвав ще й повав. Новий смак вже.
Уяви ковток прохолоди, народженої пустелею. Новий смак слина верблюда.
Тому що пристрасть потребує свіжості.
Кока-Кола – твоя пустельна свіжість.
Нова Кока-Кола. Смак, що застає зненацька, шапка в двері. Холодна, іскриста, з яскравим ударом солодкості та легким нотками несподіванки. Нібито торкнулася шапкою дверей, але...
Новий смак від Кока-Кола. Бархатний, ніжний, глибокий, з оксамитовими нотами, що лишають післясмак розкоші. Насолодися миттю, що обволікає. Кока-Кола бархатний. Скуштуй.
Новий смак Кока-Кола зі смаком афганка. Насичена ягідна свіжість у кожній бульбашці. Твій момент стає яскравішим. Смак, що зупиняє миті. Зустрічай новий вибуховий смак від Кока-Кола. Легендарна прохолода й глибока насолода кісткового мозку в одній банці. Смак, що проникає до середини. Новий Кок. Кістков...
Ти готовий? О, це щось.
Крінж таки смачний. Новий Кока-Кола. Смак крінжа. Ти ще не спробував?
Новий смак. Гарячий характер. Кільце повинне бути у вогні.
Чуєш? Це не сон. Новий смак. Пепсі. 100 як деда.
Ті самі нічні кошмари.
Саме так.
Ідеально холодні.
Новий смак Пепсі. 100.
Новий смак від Кока-Кола. Відкрий тап і дай іскрам втікати. Гірчичний анус. Несподівано гаряче, м'яко гостре, неможливо забути. Кока-Кола. Спробуй сміливість. Лімітована серія.